І все ж таки, які гарні ці морозники. Хотіла б сказати, що не перевершені, але майже про кожну квітку чи про кожен кущ декоративний, чи навіть не декоративний, фруктовий чи ягідний кущ, можна сказати те ж саме, коли він цвіте. А з вами канал Село-ти моя доля, я вас вітаю і бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Сьогодні в райцентрі на ринку купила собі форзицію і хочу її посадити. Кущик молоденький, цвісти в цьому році, звичайно ж, не планує, але аби він мені прийнявся, бо я вже й замовляла в котромусь із інтернет-магазинів форзицію, але прислали мені рослину таку завтовшки, як палець. Я поливала, поливала, обрізану, звичайно. Я поливала, поливала, але нічого з тої такої вже давньої рослини не вийшло, вона не прижилася. Сподіваюся, що більше таке не повториться, і цей кущик прийметься і буде тішити цвітінням в наступні роки. Хочу сказати, що набагато вигідніше, звичайно, купувати рослину, як пишуть деякі дівчата, коли бачиш цю рослину, а не кота в мішку, так як ми купуємо в інтернет-магазинах. Але ж іноді хочеться чогось такого, чого на ринку не купиш, що дуже рідко можна купити. Ну, то і звертаєшся до інтернет-магазинів. І, і іноді бувають і проколи, а іноді приходять нормальні рослини. Ну, звичайно, маленькі, потрібно зачекати, дати їм час, щоб вони підросли і показали себе у всій своїй красі. Хочу разом з тим, що посадила форзицію, хочу показати, як перезимували деякі мої декоративні кущі. А вони загалом перезимували непогано. І от представник номер один із цих декоративних кущів – це барбарис Тунберга. Можна сказати, моя улюблена рослина. Правда, не попідписувала я їхніх назв, тож не знаю, але це ось такий він зелений, ну якийсь грін, напевно, а далі не знаю. Ось так він чудово зимує, вже він в мене три роки. Він якийсь невеличкий, ось такий розкидистий, ось так розкидисто росте.
І ось такий барбарис Тунберга. Напевно, треба трошки підрізати його гілки, бо щось дуже він подався у висоту. Ну, люблю я їх. Хоч вони не квітучі, не цвітуть, як інші декоративні кущі, але все ж таки таке їхнє листя, особливо ось на цьому листя, як кажуть, вражає своєю неповторністю. Тим більше відразу з зими він був майже червоним, тепер червоний, тепер став оранжевим. Потім протягом літа також змінює свій колір і, звичайно ж, вони й цвітуть, але ж цвіт у них скромний. Цей в моїй, в моїй колекції барбарисів найкращий. Єдиним недоліком, як на мій погляд, є те, що вони колючі. Колючок то я не дуже так люблю, але ну, заради того, щоб милуватися красою, можна пробачити й колючки. Ну і ще один, це найбільший в моїй колекції барбарис Тунберга. І вчора посадила ось такий. Назва цього у мене ще поки що є, написана в накладній, але ж він ще поки що не прижився, не знаю, як там, чи він приживеться, дай Боже, щоб прижився. Постараюся назву зберегти. Добре перезимували цього року у мене й спіреї. Вони в минулому, позаминулому році також нормально зимували. Це спірея нана. Ну, звичайно, краще показувати тоді, коли цвіте, але всьому свій час. Зараз мова про те, які декоративні кущі краще зимують в умовах Хмельниччини, її північно-західного регіону. Спірея японська, ось така красуня, також прекрасно зимує в наших умовах, кліматич, нашому кліма, кліматі. Лапчатка або курильський чай також добре витримує нашу зиму. Хоч цього року зима була тепла, але все ж вона і в минулу зиму також нормально перезимувала. А цієї весни я її пересадила на нове місце, бо побоялась, що вона розростеться і там буде їй тісно. А тут трохи мало сонця, але зате привільно.
І інша лапчатка, ця, напевно, рожева, а та жовта. Колись як будуть цвісти. Сподіваюся, що вони таки прижились, бо я їх присадила ранньою весною, бачу, що розпускають вони своє листя. Покажу під час цвітіння і розкажу про ці рослини більш детально. Добре переносить наші зими ось такий вічно-зелений кущ, як бересклет Форчуно. І дарує нам ось такі свої яскраві зелені кольори. І також красивий, хоч і не цвіте. Перезимувала в мене без укриття гортензія мітловидна. В іншому місці є ще ваніла Фрайс, але не хочу туди йти. І та також перезимувала нормально, так що сподіваюся, що будуть цього року вже цвісти. Ваніла Фрайс цвіла й в минулому році. Прекрасно зимує в наших широтах така красуня, як вейгела. Вона цвіте два рази в рік. У мене темно-рожевий колір. І, як кажуть, коли цвіте, то зачаровує своїм цвітінням, очей не можна відірвати, не можна намилуватися. Троянди також перезимували добре цього року. Ну, я їх вже обрізала. І будемо чекати появи листя, а потім і квітів. Не скажу, що відмінно, але задовільно перезимував ось такий кущ, як дейція. Гібіскус також перезимував без укриття, але ще не можу нічого сказати, є на ньому і підмерзлі гілочки, але мені здається, що загалом він таки витримав зимові, хоч і невеликі, але морози. І не знаю, чи перезимував мій тамарікс. Він дві зими в мене зимував в неопалювальному приміщенні. А потім мені знайомі почали говорити, що в декого із односельців є вже великі дерева тамарікси, і вони зимують на вулиці і не вимерзають. Я гризкнула і також посадила його, висадила його у відкритий ґрунт. І він зимував у мене також без укриття. Але що ще говорити про нього рано. Деякі гілки я бачу, що явно підмерзли, але за всю рослину не можу сказати.
Можливо, доведеться від цієї рослини і відмовитися, тому що, як я вже показувала, багато кущів, багато рослин зимують в наших широтах безпроблемно, без укриття, то навіщо заморочуватися з такими, котрі не зимують і тільки додають тобі проблем. І такою ж проблемною рослиною для мене виявилась будлея Давида, яку я в минулому році замовила, і вона ось такий немаленький, таке деревце немаленьке, і воно навіть цвіло в минулому році, але потім рослина взимку змерзла. Хоч я читала в багатьох блогерів про те, що витримує нашу зиму без укриття, що добре зимує. Єдине, що тішить, те, що вона взагалі зовсім не змерзла. І читаю інших блогерів, що пишуть, що вона цвіте на пагонах цього року. І що вона повинна, я так поняла, що з землі пустити пагони і на цих пагонах цвісти. А можливо, з цієї, з цих зелених росточків пустити пагони. Ну і я замовила ще одну будлею, яку я посажу сьогодні. Замовила е, у інтернет-магазині «Сади Буковини», який майже всі дівчата, котрі написали мені відгуки, е, говорять про нього, що він відгукується про нього негативно в дев'яносто дев'ять відсотків. Ось така моя сьогоднішня розповідь про декоративні рослини, котрі безпроблемно зимують без укриття на Хмельниччині в її північно-західному регіоні. Я дуже вдячна, дівчата, всім, хто відгукнувся на мою розповідь про інтернет-магазин «Сади Буковини», який вислав мені, можна сказати, не зовсім якісні рослини, бо не можу сказати, що всі, але кількома рослинами я явно не задоволена. Але ось отримаєш ось таку красу від інтернет-магазину. Це я, напевно, замовляла Matla Flowers. Ну, також прийшли рослинки невеличкі, але ж минуло три роки і ось такий вже красивий кущик. Так що навіть я і не кажу, що не буду більше замовляти, хоч іноді і попечеся на тих покупках, але потім все ж таки переважає бажання мати якусь нову і гарну рослину в своїй колекції рослин і замовляєш знову, не дивлячись на те, що іноді тебе і обманюють. А всім вам ще раз дякую за відгуки.
І бажаю, щоб всі ваші покупки були вдалими, щоб ви знайшли порядних продавців, які висилають, ну, звичайно, не дешеві, але все ж таки гарні рослини, і щоб вони приживалися і вас, і в мене, і радували потім нас своїм розвитком, своїм цвітінням і своїм виглядом. Бажаю всім всього доброго, мирного дня і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!